Рідні, близькі та пересічні чернівчани із нетерпінням чекають на повернення військових Чернівецького прикордонного загону. Зустрічати героїв прийшли із хлібом-сіллю, синьо-жовтими кульками та національними стягами.
Зустрічаємо просто патріотів, солдатів, а з рідних нікого, але хочемо підтримати солдатів, хочемо надати якусь підтримку душею, доказати, що тут є люди, яких, яких, які їх люблять.
Я вже збилася считати дні. Ну, але, слава Богу, вертаються, живі, здорові. Мені до цієї пори не віриться, що вони вже їдуть, але будемо зустрічати зараз.
шістдесят четверо прикордонників нарешті прибули додому та вишикувались на урочистому параді. Керівник прикордонного загону привітав та відзначив кожного грамотою.
Особовий склад весь повернувся живий і неушкоджений. Так, дійсно, три військовослужбовці отримали поранення в ході бойових зіткнень з противником. Зараз вони отримують медичну допомогу, і ми їх чекаємо на повернення в прикордонному загоні.
Обійми та сльози рідних по завершенню урочистостей стали красномовнішими за будь-які привітання.
Я відчуваю, що я не знаю, чи земля є під ногами, але ті, що він живий, повернувся.
Прикордонники, які повернулись додому у відпустку, кажуть, було нелегко. Утім, якщо буде потрібно, готові знову стати до оборони державних кордонів на Сході.
Важко було, але всі хлопці, які поїхали туди, справилися, свої завдання виконали. Я думаю, що їхні рідні і близькі будуть гордитися ними.
Тяжко, але ми витримали. Якщо накажуть, повернемось.
Майя Гумена, Ярослав Левицький. Місцевий час.